Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. У мене сьогодні невелика розпаковочка. Хочу показати вам, що ми сьогодні купили. Купили шматочок ковбаси такої вареної, вона зараз акційна, місцевий м'ясомолочний магазин, 100 гривень кілограм. Так. В фермерському магазині купили ось такі шкірки. Це хочу приготувати в соєвому соусі. Купила такого сальця по 35 гривень. Ось такий шматочок. Непогане сало. Приправки. Чорний перчик, мій улюблений, від якого я гарно чхаю. <laughs> Імбир і куркума. Потім в людей на базарі купили бутилочку молока, 35 гривень коштує. Куркума, імбир, перець десь в районі по 10 гривень. Точно не буду казати ціни, бо не пам'ятаю. Сіль в магазині АТБ 12 гривень коштує. Червоний маркет, здається, магазин. Ось така олійка 150 гривень коштує. Так. Кухонні губки по 15 гривень. Копієчка, здається, магазин. Брала. Ось таке мило. 30 гривень 900 грам. З радості взяла <laughs> два штуки. Відкрию, а в принципі я вже й можу при вас відкрити, нюхнути і сказати вам, як то кажуть, дуже гарно пахне персиком, дійсно, що гарно. І доволі таке густе. Густеньке, хороше. У мене там у бутилочці закінчилося, то оце взагалі супер. Оце, <laughs> як то кажуть, цій покупці я радію. Тому що, самі знаєте, миючого завжди, завжди треба. Це класна покупочка. Ось такий змінний, як він, запасний блок морський. Це в туалет, в унітаз придбали. Придбала ще одні ось такі шльопи. Одні у мами залишила, одні тут буду бігати.
75 гривень шльопи. Так, є шльопи. Потім купили ще ось такі. Ну, це вже такі, знаєте, парадно-виходний варіант. Такі коштують 225 гривень. Буду така модняча вже теж бігати, тому що на літо не було взуття. Вони чистенькі, в них ще ніхто не ходив, тому нічого не кажіть, що там ставила на стіл. Я все постійно протираю, воно чистенько. Так. Далі, далі. Купили ось таку класнючу футболочку. Звичайна, простенька, сіренька. Коштує 140, 150 гривень. Ось така сіренька футболочка. І майже така сама у два рази дорожча в іншому магазині була. Це мережа магазинів 37, а то не пам'ятаю, що був за магазин. Так. Ще є. І купили ще ось таке взуття. Що воно грязне. 600 гривень. Класні такі скороходи. Класнючі, легенькі, сіточка. Гарна така підошва. І ціна приємна, і сам матеріал також дуже такий класний, приємний, що гарно. Десь якась мушка в мене взялася. Гарно повинно носитися. Так що, бачите, друзі, такі, ой-ой-ой, такі покупочки на сьогодні. Скільки на це потратилося, навіть не скажу. Коли фінанси <laughs> поють романси, так як колись казали, то трохи навіть страшно оце все підраховувати. Заходили в аптеку ще, якби медицини купили. Ну, таке діло, що треба. Тому що від нервів ще чіпляються різні болячки, різні хвороби. Ну, все, друзі. Все, що купила, все показала вам.
Бажаю вам гарного настрою. За вікном зараз в мене вже майже вечір, тому гарного вечора, дня, ранку. Не забувайте про вподобайочки, не забувайте підписуватись на канал, писати коментарі і також ділитися моїми відео в соціальних мережах своїми друзями. Миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.